Роблю нам з Русиком по сендвічу. Що я роблю? Отакі два тоста беру. Фірми ось такої італійської фірма. Це бріош. Булочки бріош. Вони солодкуваті, я їх обожаю, ми всі любимо. Шинка така в Costco Kirkland, непогана. По два кусочка шинки. Ось так. Далі помідор. Помідор, два, раз, два, раз. Так. І сир ось такий ще беремо сир. Хаварті. Це сир смачний на сендвічі особливо. Взагалі він смачний. Чим він класно плавиться? Він класно плавиться і натуральний. Ну і смачний. Він на сендвічі взагалі ідеально підходить. Не резиновий. Знаєте, буває такий він прям як ось так от. Зараз поставлю в мікрохвильовку, щоб нагрілось і розплавився сир.